Добрий день. Сьогодні хочу вам показати ось таке авто. DAF CF 85 тягач 2015 року на автоматі зі спалкою, з підвищеним кліренсом. Тут машинка достатньо висока. Ми її переобладнали в самоскид зерновоз на три сторони. Кубатура кузова вийшла 22,5 куба. Довжина кузова вийшла 4,70, висота 1,90 м. Задній борт стандартний. Ось так він виглядає. Повністю все зроблено на втулках. Немає жодного завіса. Втулки додатково обладнані масльонками. Задній борт йде максимально функціональний. Знизу йде клапан для вигрузки, який додатково облаштований лючком. Зверху під тентом є додатковий лючок, який відкривається вниз для додаткової догрузки. І повністю вся конструкція заднього борта відкривається на праву сторону. Трішки вам покажу салон автомобіля. Тут уже авто конкретно відрізняється від своїх попередніх варіацій Євро 5 та Євро 3. Торпеда. Форма торпеди лишилась така сама, а от її начинка трошки відрізняється. Такий вже у нас руль. Ми його перешили благополучно на автомобілі 895 тисяч рідного пробігу. Зроблений вже тахограф. Так що автівка повністю готова до продажі. Ось сідушка водія. Є люк, є заднє вікно, спалка, автономка, кондиціонер. На цій машині також дуже гарне світло ближнє та дальнє. Зараз от кузов я перекинув на праву сторону. Ось так це виглядає. Циліндр, повторюсь, стоїть італійський пента. Кран розподільний на авто на прицеп гідравліки. Облаштований кузов упорчиком, тросом автостопа. Ось так відкриваються бокові борти при вигрузці на бік. Ну, в такому форматі авто не повинно себе засипати. А якщо навіть і засипе, тут є блокировка, з якою ви спокійно зможете виїхати з кубки.
Ось так авто виглядає при перекиданні назад кузова. Циліндр всього-навсього вилазить на 3 штоки, хоча він іде 6-штоковий. Ну, тут ще є запас кута, так як тросом автостопа виставлений кут вивертання 43 градуси. Ну, навіть при такому куті, ось дивіться, вже повністю весь кузов буде пустий. Кузов пофарбований поліуретановою фарбою. Такий дуже гарний жовтий колір. <laughs> Автівка підійде для власників таких комбайнів, як John Deere, дуже класно, зелений з жовтим. Ідеально виглядає. Також трішки хотів вам показати днище кузова. Зверніть увагу, яка кількість іде тут коробів. І продольні, і по ширині. Місце під циліндр також добре посилене. Кузов лежить на подушках, тобто він не просто скакає на надрамнику. В нього є такі демпфери резинові. Тент, як завжди, іде на поворотних люверсах для швидкого монтажу та демонтажу. Рога тентові поворотні. Ручка йде для зматування тента у нас зйомна. Дуже гарно виглядає авто. Звісно, поєднання зеленого тента, жовтого кузова, жовто-зеленої кабіни. Ідеально. Цей DAF вже переоформлений в самоскид, вже готовий повністю до продажу. До речі, авто одразу оснащено траверсою під фаркоп для того, щоб зробити з таких прицепів шикарну сцепку, як от у нас тут стоїть. Ось DAF CF 12-го року з прицепчиком уже готова сцепочка. До речі, ті причепи, які ми притягували місяць назад, уже продані, ось заїхали свіжі. Щойно-щойно заїхали. Два штучки. Повинен десь бути і третій. Тому телефонуйте, консультуйтесь, замовляйте прицепи, автівки, приганяйте свої автівки на переобладнання. Ось нам люди дафа таку цевку загнали, ман пригнали під щебневоз. Навіть от зі своїм циліндром. Телефонуйте, замовляйте. Гарного дня.